Глава 13. Я прокинулась, почувши, що Клара каже мені сісти. Для відповіді знадобилось дуже багато часу. По-перше, я була повністю дезорієнтована. По-друге, в мене затерпли ноги. Побачивши, як мені важко, Клара взяла мене попід руки і потягнула вперед. А потім підмостила подушки під спину, щоб я могла сидіти без її допомоги. Я була в своєму ліжку в нічній сорочці. Судячи з освітлення, могла сказати, що це пообіддя. «Що сталося?» – пробурмотіла я. «Я проспала цілу ніч?» «Так, проспала», – відповіла Клара. «Я хвилювалася за тебе. Ти дуже глибоко увійшла в стан прострації. Ніхто не міг до тебе пробитися, тож ми вирішили дати тобі спокій». Я нахилилась і потерла ноги, щоб пройшло поколювання. Досі відчувала слабкість та дивне спустошення. «Тобі треба говорити зі мною, поки не прийдеш до тями», – сказала Клара своїм найавторитетнішим тоном. «Це один із тих випадків, коли для тебе добре говорити». «Я не можу», – сказала я, відкинувшись на подушки. В мене виступив холодний піт. Кінцівки здавались безвольними і гумовими. «Пан Абеляр щось зі мною зробив?» «Принаймні я не бачила», – відповіла Клара, весело розсміявшись із власного жарту. Вона взяла мої руки в свої і потерла їх з тильного боку, намагаючись мене оживити. Я не мала настрою до жартів. «Що насправді сталося, Кларо?» – зажадала я відповіді. «Я нічого не пам'ятаю». Вона зручно вмостилась на краю ліжка. «Перша зустріч із Нагвалем була для тебе занадто інтенсивною», – сказала Клара. «Ти не досить сильна. Ось що сталося. Але я не хочу, щоб ти зосереджувалась на цьому, бо можеш легко зневіритись. Також я не хочу, щоб ти читала між рядків за звичкою і доходила хибних висновків. Як мені читати між рядків, коли я не знаю, що відбувається? В мене зуб на зуб не попадав. Повір мені, ти зумієш, зітхнула Клара. Ти надзвичайно швидко робиш висновки. На жаль, хибні. І неважливо, що ти уявлення не маєш, що відбувається. Проте завжди думаєш, ніби все розумієш. Я мусила визнати, я ненавиджу неоднозначні ситуації. Через них завжди опиняюся в невигідному становищі. Я хотіла знати, що відбувається, аби дати собі раду з непередбачуваними обставинами.
Мати виховала з тебе ідеальну жінку, мовила Клара. Ідеальні жінки, спостерігаючи за оточенням, роблять висновки про все, що їм потрібно знати, особливо, коли це стосується чоловіка. Вони можуть передбачити його найдріб'язковіші бажання, завжди відстежують його зміни настрою, бо вважають, що самі ж і викликали ці зміни якимись словами чи діями. Як наслідок, відчувають, що мають догождати своєму чоловікові. Побачивши завдяки перепроживанню, що саме так і чиню знову і знову, я мусила визнати: на жаль, Клара має рацію. Мене добре натренували. Один тільки погляд, зітхання чи тон голосу мого батька, і я точно знала, що він думає або відчуває. Те саме з моїми братами. Я реагувала на найтонші натяки. Що гірше, тільки-но мені здавалося, що я не подобаюсь чоловікові, я зі шкіри пнулася, аби йому догодити. Клара м'яко штовхнула мене, ніби для привернення уваги. Якби ми з тобою вчора ввечері були самі, ти б не знепритомнила так драматично, мовила вона з уїдливою посмішкою. На що ти натякаєш, Кларо? Що мене приваблює пан Абеляр? Точно. Коли поблизу чоловік, ти моментально перетворюєшся. Стаєш жінкою, яка готова на все заради уваги чоловіка, навіть на втрату свідомості. Дозволь з тобою не погодитися. Насправді я не загравала з паном Абеляром. Просто подумай про це. Не треба захищатися, запевнила Клара. Я не нападаю. Я лише вказую на те, що сама зазвичай відчувала і робила. У глибині душі я знала, про що говорить Клара. Пан Абеляр володів таким шармом і харизмою, що, попри його вік, здавався мені надзвичайно привабливим. Але я вирішила не визнавати цього ні перед собою, ні перед Кларою. На моє полегшення Клара не продовжувала цієї теми. Я чудово тебе розумію, бо також мала свого Джона Майкла Абеляра, сказала вона. Це був нагваль Хуліан Грау, найкрасивіший і найгалантніший у світі. Чарівний, бешкетний, дотепний, по-справжньому незабутній. Усі обожнювали його. І Джон Майкл, і інші мої рідні. Ми всі цілували землю, по якій він ходив. Коли я слухала, як Клара розводиться про свого вчителя, мені спало на думку, що вона провела надто багато часу на сході. Мене завжди бентежило непристойне обожнювання, яке студенти зі світу карате відчували до свого вчителя або сенсея. Вони теж буквально цілували землю, по якій ступав їхній наставник, схиляючи голови до підлоги в поклін щоразу, коли майстер заходив до кімнати. Я не сказала про це Кларі, але відчула, що вона принижує себе, аж так возвеличуючи свого вчителя.
Нагваль Хуліан навчив нас усього, що ми знаємо, продовжувала вона попри те. Завжди провадив нас до свободи, присвятив цьому своє життя і дав спеціальні вказівки нагвалю Джону Майклу Абеляру, настанови, які вповноважили його стати новим нагвалем. Ти маєш на увазі, Кларо, що нагваль – це як король? Ні. Зовсім ні. Нагвалі не мають почуття власної значущості, сказала вона. І саме за це ми їх обожнюємо. Мене цікавить, Кларо, чи вони успадковують свій титул. Швидко виправилась я. О так, вони безперечно успадковують його. Але не так, як королі. Королі є синами королів. А нагваля має виділити дух. Поки дух не обере його, він не може сам проголосити себе лідером. Насамперед нагваль – це особа, наділена надзвичайною енергією. Але справжнім нагвалем стає тільки після того, як отримує вчення про правила нагваля. Я стежила за поясненнями Клари, але щось мені в цьому муляло. Аж згодом зрозуміла, що мене непокоїла теза про дух, який має зробити вибір. Як дух вирішує, кого вибрати? Поцікавилась я. Клара похитала головою. Це, дорога моя Тайшо, таємниця з таємниць, м'яко мовила вона. Єдине, що нагваль може зробити, це виконати розпорядження духа або з тріском провалитися. Я подумала про пана Абеляра, і мені стало цікаво, яке ж розпорядження мав дух до нього. Я також згадала слова Клари про те, що колись він може стати і моїм нагвалем. До речі, а де пан Абеляр? Запитала я, докладаючи зусиль, щоб це прозвучало невимушено. Він пішов уночі, коли збагнув, що ти зовсім знесилена. Він повернеться? Звичайно, він тут живе. Де, Кларо? У лівому крилі будинку? Так, зараз він там. Не в цей конкретний момент, уточнила вона. Але зараз. В інший час він живе зі мною в правій частині будинку. Я піклуюся про нього. Я відчула напад ревнощів такої сили, аж іскри посипались. Ти ж казала, що він тобі не чоловік, чи я помиляюся? Запитала я, і кутик мого рота тривожно смикнувся.
Клара вибухнула сміхом, аж задихалася і відкинулася на ліжко. Нагваль Джон Майкл Абеляр перевершив усі аспекти буття чоловічої статі, нарешті підсумувала вона і підвелась. Ти про що, Кларо? Я про те, що він більше не є людиною, але я не можу тобі всього пояснити, бо мені не вистачає вправності, а тобі не вистачає здатності зрозуміти мене. Я бачу це так, що моя неспроможність пояснити тобі певні речі слугувала причиною, чому Нагваль дав тобі ці кристали. Яка неспроможність, Кларо? Ти чудово все пояснюєш. Але ти не чудово розумієш. Це якась маячня. То чому ж я не можу передати тобі, хто ми і що готуємо для тебе? Я кілька разів глибоко вдихнула, щоб заспокоїти свої нерви. То що ж ви готуєте для мене, Кларо? Запитала я, знову відчуваючи страх. Мені це дуже складно пояснити, почала вона. Ми з тобою, безумовно, належимо до однієї тієї ж традиції. Ти невіддільна частина того, чим ми є. Тому ми маємо тебе навчити. Кого ти маєш на увазі, коли кажеш «ми»? Себе та пана Абеляра? Клара на мить спинилася, ніби даючи собі час для правильної відповіді. Як я вже тобі казала, нас більше, ніж двоє, мовила вона. Насправді я тобі не вчитель, як і Нагваль Майкл. Твій вчитель – інша особа. Завжди. Ти знову мене збиваєш з пантелику. Що це за інша особа, про яку ти говориш? Інша жінка, така як ти, але старша, і незмірно сильніша. Я лише твій брамник. Відповідаю за підготовку, аби ти накопичила достатньо енергії через перепроживання, щоб могла зустрітися з цією особою. І повір мені, її присутність може виявитися руйнівною. Навіть більше, ніж присутність Нагваля. Я не розумію, що ти намагаєшся сказати, Кларо. Маєш на увазі, що вона небезпечна і скривдить мене? Ось у чому проблема. Коли я пробую відповідати на твої питання, промовила Клара, ти збентежена, бо між нами лише поверховий зв'язок. Ти ставиш запитання і сподіваєшся отримати чітку відповідь, яка тебе задовольнить. А я даю тобі відповідь, яка задовольняє мене, але тебе збиває з пантелику. Пропоную або нічого не запитувати, або приймати мої відповіді, не впадаючи в сум'яття. Я хотіла більше дізнатись про пана Абеляра і про плани цієї жінки щодо мене. Тож, сподіваючись, що Клара мені все розповість, обіцяла відтепер приймати її відповіді вдумливо й уважно, без паніки чи збентеження. Гаразд, поглянемо.
Глянемо, як ти приймеш таке, мовила Клара для початку. Я збираюсь розповісти тобі, що сказав Нагваль, перш ніж ти відключилась. І позаяк я не чоловік, ти без сумніву зреагуєш на мене по-іншому, ніж коли до тебе говорив Нагваль. Можливо, навіть слухатимеш. Але я не пригадую, щоб він мені щось казав після того, як я заснула на маті, заперечила я. Вона зробила паузу і пильно подивилась мені в очі, мабуть, у пошуках іскри пригадування. Похитала головою, не знайшовши, хоч я намагалась прибрати якомога поважнішого та зосередженого вигляду, навіть заспокійливо усміхалась. Він розповів тобі про всіх, хто мешкає в цьому будинку, почала Клара. Сказав, що всі вони мольфари, навіть Манфред. Коли вона згадала Манфредове ім'я, щось у мені перемкнулось. Я так і знала, вигукнула я, не задумуючись. Мені легко вірилося в те, що Манфред мольфар, хоч я не мала жодного уявлення чому. Зізналась Кларі, що вже міркувала про це, хоч я і не знаю, напевно, що таке мольфар. Звісно, знаєш, запевнила мене Клара з широкою усмішкою. Точно кажу тобі, що ні. Клара поглянула на мене з сумнівом. Ти певна, що не пригадуєш, як Нагваль це пояснював? Ні, я справді не пригадую. Для нас мольфар – це той, хто через дисципліну і наполегливість може розірвати межі звичайного сприйняття, повідомила Клара формальне визначення. Це якось не пояснює речей, сказала я. Як Манфред все це робить? Вона ніби відчула моє сум'яття. Здається, Тайша, у нас знову виникло непорозуміння. Я кажу не лише про Манфреда. Ти ще не збагнула, що всі ми в цьому будинку мольфари. Не лише Нагваль, Манфред і я, а й ті 14, яких ти ще не зустріла. Усі ми мольфари, абстрактні створіння. Якщо ти думаєш про мольфарство як про щось конкретне, що передбачає ритуали і казани з магічними зіллями, то я скажу тобі, що такі мольфари існують. Але ти не знайдеш їх в нашому домі. Вочевидь, ми були думками на різних берегах. Я говорила про Манфреда, а вона про людей, яких я в очі не бачила. І тільки тоді, коли вона так прямо про це сказала, до мене дійшло, що Клара, пан Абеляр та невловимі інші, про яких вона згадувала, всі були мольфарами. Перш ніж про щось питати, я згадала її пораду і подумала, що ліпше промовчати. Клара вела далі. Абстрактні мольфари шукають свободу через підвищення здатності сприймати. Натомість конкретні мольфари, як от традиційні, які жили в стародавній Мексиці, прагнуть особистої влади і вигоди завдяки підвищенню власної значущості.
Що не так із прагненням власної вигоди? Спитала я, роблячи ковток води зі склянки на ближньому столику. Тайша на боці конкретних мольфарів, зацікавлено мовила вона. Не дивно, що Нагваль дав тобі загострені кристали. Незважаючи на мою обіцянку зберігати спокій, при згадці про кристали мене кинуло в нервовий дрож. Шлунок почав стискатися так інтенсивно, що я подумала, що підхопила кишковий грип. Я не уявляю, як пояснити тобі, що ми робимо, і тим більше, чому ми це робимо, сказала Клара. Мусиш запитати про це у своєї вчительки. Моєї вчительки? Тайшо, ти мене взагалі слухала? Я щойно сказала, що в тебе є вчителька. Ти поки не зустрілася з нею, бо ще не маєш достатньої енергії. Зустріч із нею потребує в 10 разів більше енергії, ніж із Нагвалем. А ти ще не відновилася після тої здибанки. Ти зараз хворобливо позеленіла. Здається, я захворіла на грип, повідомила я, знову відчувши запаморочення. Клара похитала головою. Ти захворіла на потурання, сказала вона і продовжила розповідь. Нагваль також міг би тобі пояснити все, що ти спитаєш. Єдина проблема. Ти сприймаєш його як чоловіка. І коли він говорить з тобою не 5 хвилин, а довше, вдаєшся до своєї шаблонної жіночої поведінки. Тому вчити тебе має лише жінка. Чи не надто ти переймаєшся цими чоловічо-жіночими штучками? Спитала я, намагаючись встати з ліжка. Почувалася слабкою, мої ноги тремтіли. Кімната крутилася, і я ледве не знепритомніла. Клара вчасно схопила мене за руку. Ми скоро дізнаємось, чи занадто я цим переймаюся, сказала вона. Ходімо, сядемо на дворі в затінку дерев, може, свіже повітря тебе збадьорить. Вона допомогла мені одягнути довгу куртку, якісь штани і повела як каліку з кімнати на внутрішній дворик. Ми сіли на солом'яні мати під величезним сапотовим деревом, що затіняло майже все патіо. Якось я спитала Клару, чи можна з'їсти фрукт. Вона поквапила мене. Просто їж, але не балакай про це. Я так і зробила. Але досі почувалася винною, ніби скривдила дерево. Ми сиділи мовчки, слухаючи, як листя шелестить на вітрі. Було прохолодно і спокійно. Я знову почувалася легко і розслаблено. За якийсь час з-за будинку вигулькнув Манфред. Там була його кімната з врізаною в двері рухомою панеллю, яка давала йому змогу приходити і йти, коли заманеться. Він підійшов до мене і почав лизати руку. Я дивилась у його виразні очі з думкою, що ми найкращі друзі.
Ніби за мовчазною згодою він зручно вмостився мені на коліна. Я погладила його м'яке шовкове хутро і відчула до нього глибоку прихильність. Охоплена невимовним співчуттям, нахилилася і обняла його. І раптом розплакалася, бо мені стало його дуже шкода. «Де твої кристали?» – запитала Клара. Її різкий тон повернув мене до реальності. «У моїй кімнаті», – відповіла я, відпускаючи Манфреда, щоб витерти очі рукавами куртки. Він зауважив Кларин осудливий погляд, зістрибнув з колін, відійшов і сів під деревом неподалік. «Ти мусиш завжди мати їх при собі», – відрізала вона. «Як ти вже знаєш, така зброя, як ці кристали, не має нічого спільного з війною чи миром. Ти можеш бути настільки миролюбною, наскільки забажаєш, і все ж потребуєш зброї. По суті, ти її потребуєш, щоб здолати ворогів». В мене немає ворогів, Кларо. Я аж моргнула носом. Ніхто навіть не знає, що я жива. Клара нахилилася до мене. Нагваль дав тобі ці кристали, щоб допомогти здолати ворогів, м'яко сказала вона. Якби ти мала їх при собі в цю хвилину, то могла б застосувати мольфарські прийоми, і це б допомогло тобі розвіяти свій смуток і жаль до себе. Я не себе жалію, Кларо, стала я на свій захист. Мені шкода бідного Манфреда. Клара засміялась і похитала головою. Нема чого шкодувати бідного Манфреда. Він воїн, незалежно від своєї подоби. Натомість жаль до себе живе в тобі і проявляється на різний спосіб. Наприклад, зараз ти називаєш його жалем до Манфреда. Мої очі знову налилися сльозами, бо разом із невпевненістю мене справді переповнював бездонний жаль до себе самої. Я здійснила досить перепроживання, аби збагнути, що перейняла цю реакцію від матері, яка жаліла себе кожен день все своє життя, принаймні кожен день свого життя зі мною. Позаяк я не знала жодного іншого її особистого вияву, то перейняла цю звичку. Тобі треба тримати кристали, ніби зброю в пальцях, і спрямовувати мольфарські рухи просто в серце своїх невловимих ворогів, почуття власної важливості, що може маскуватися під жаль до себе, моральний осуд чи праведний сум, вела далі Клара. Я тільки збентежено дивилась на неї, а вона знай звинувачувала мене в тому, що я слабка.
що розвалююся від легенького натиску. Та найбільше мене зранило, коли вона сказала, ніби місяці мого перепроживання були марними. Вони були лише неглибоким мріянням, бо я тільки й робила, що ностальгійно поринала у спогади про себе чудову. Або гинула з жалю до себе, згадуючи не такі вже чудові моменти. Я не могла зрозуміти, чому вона так жорстоко нападає на мене. У вухах гуло, як тоді, коли в мене траплялися напади гніву. Я почала неконтрольовано схлипувати, ненавидячи себе за те, що дала змогу Кларі так емоційно мене докоряти. Її слова ніби долинали здалеку. Вона казала: почуття власної важливості, відсутність мети, нестримні амбіції, недосліджена чуттєвість, боягузтво. Це військо ворогів, які стоять на заваді твоєму польоту на свободу. Воно величезне, і ти маєш бути безжальною в боротьбі з ними. Вона попросила мене заспокоїтися. Сказала, що лише намагалася проілюструвати, як наше ставлення і почуття перетворюються для нас на справжніх ворогів, таких же шкідливих і небезпечних, як і зустріч з озброєним до зубів бандитом на дорозі. Нагваль дав тобі ці кристали, щоб зібрати докупи твою енергію. Вони надзвичайно корисні для зосередження уваги і утримання її. Така властивість кварцевих кристалів загалом і специфічний намір оцих кристалів зокрема, щоб сповнити його, ти маєш робити одне – виконувати з ними мольфарські прийоми. На жаль, я не мала з собою кристалів і дивилась у співчутливі, сяйливі очі Манфреда. Мені спало на думку, що вони відбивають світло точнісінько так само, як кристали кварцу. Якусь мить його очі утримували мій погляд, і поки я вдивлялась в них, ірраціональний здогад виринув у моєму розумі. Я знала, що Манфред був мольфаром стародавньої традиції, духом мольфара, що якось втрапив у пастку собачого тіла. Поки я думала про це, Манфред коротко гавкнув, наче на підтвердження. Мені також було цікаво, чи це не Манфред знайшов кристали в печері, або радше привів до них Нагваля, як привів колись мене до улюбленого місця в горах, звідки добре видно будинок і околиці. Якось ти мене спитала, звідки я так багато знаю про кристали, мовила Клара, перериваючи мої спекуляції. Тоді я не могла відповісти, бо ти ще не зустрілася з Нагвалем. Але зараз, коли ти відрекомендована йому, я можу сказати, що... Вона глибоко вдихнула і нахилилася до мене. Ми мольфари з тієї самої традиції, що й ті стародавні. Ми успадкували всі їхні езотеричні ритуали і заклинання. Та хоч і знаємо, як їх використовувати, але не зацікавлені в їхньому застосуванні.
Манфред стародавній маг, вигукнула я зі щирим подивом, забувши, що не переказувала своїх здогадів про це. Клара глянула так, наче засумнівалась у моєму здоровому глузді. Зайшлася сміхом, і на цьому розмова закінчилась. Я почула гавкіт Манфреда, ніби він теж сміявся. А найбільш моторошно було те, що я могла заприсягнутись, або сміх Клари відлунював, або хтось ховався за рогом будинку і собі сміявся. Я почувалася абсолютно розгублено. Клара й слухати не хотіла подробиць про світло, що відбивається в Манфредових очах. Я вже казала, що ти повільна і не дуже розумна. А ти не вірила, дорікнула вона. Та не хвилюйся, ніхто з нас недостатньо розумний. Ми всі зверхні, тупі й безглузді мавпи. Вона поплескала мене по голові, аби до мене ліпше дійшло. Мені не сподобалося, що мене назвали тупоголовою мавпою, але я була настільки схвильована своїм відкриттям, що пропустила зауваження повз вуха. Нагваль мав багато причин дати тобі ці кристали, продовжила Клара. Але він пояснить тобі все сам. Єдине, що я знаю напевне, тобі доведеться зробити для них мішечок. Який ще мішечок? Футляри з матеріалу, який, за твоїм відчуттям, треба використати. Замші, фетру, тканини або, можливо, навіть дерева. А який мішечок ти зробила собі, Кларо? А я не отримала кристалів, сказала вона. Але мала з ними справу якийсь час за молодості. Ти кажеш про молодість, ніби зараз стара. Що довше я тебе бачу, то молодшою ти мені здаєшся. Це тому, що я виконую багато мольфарських прийомів, аби створити таку ілюзію, засміялась вона по-дитячому щиро. Мольфари створюють видимість. Поглянь лише на Манфреда. Коли вона згадала його ім'я, Манфред висунув голову з-під дерева і втупився на нас. Я мала дивне відчуття, ніби він знає, що ми про нього говоримо, і не хоче ні слова пропустити. А що з Манфредом? Спитала я, автоматично стишуючи голос. Можна поклястися, що він пес, прошепотіла Клара. Але це тільки його сила створювати ілюзію. Вона штурхнула мене і по-змовницьки підморгнула. Бачиш, Тайшо, ти маєш цілковиту рацію. Насправді Манфред зовсім не пес. Я не могла втямити, чи вона підмовляла мене погодитися з нею заради Манфреда, який сидів і слухав кожне наше слово, чи справді мала на увазі те, що казала. Ніби Манфред не був собакою.
Перш ніж я розібралася, пронизливий звук з будинку змусив Клару і Манфреда підскочити і поспішити туди. Я побігла за ними, але Клара повернулася до мене і різко звеліла. «Побудь тут. Я скоро прийду». Вона побігла до хати, а Манфред не відставав.